Моє шанування, друзі, ми з вами зі Львова переносимося до Дрогобича, і я хочу вам розповісти про ікону Марії Сніжної. Ось. Кажуть, що перші витоки цього образу мають ще з часів євангелиста Луки, який малював. Ось. Ми ж з вами прямуємо до храму Санта-Марія Маджоре. Там, в цьому храмі, є ікона Марії Сніжної 12 століття візантійського розпису. Ось. І з нею пов'язана, друзі, така легенда. В 358 році одному римському патрицію, який не мав зі своєю дружиною дітей, наснився сон, в якому Богородиця приходить і каже йому, що він повинен побудувати храм в тому місці, де буде сніг. А ви, як знаєте, що Рим побудований на пагорбах, на семи пагорбах. Ось, він рано проснувся і дійсно виглянув в вікно і побачив, що на одному з пагорбів біло. І на тому пагорбі було якби по білому намальовані образи того, фундаменти того храму, який він повинен бути. І це був якраз цей майбутній храм Санта-Марія Маджоре. Він поїхав туди на той пагорб, а одночасно туди приїхав також тодішній папа Ліберій, якому теж наснився сон. І ось було прийнято рішення, що треба будувати храм. В наступному столітті, вже за часів іншого папи, для цього храму був замовлений розпис, ікона Богородиці. І ця Марія Сніжна, цей образ, ця ікона стала головним богородичим образом храму і взагалі Риму. Ось. Згодом культ Марії Сніжної розійшовся по всій Європі, і в Іспанії, і в Італії, і в Німеччині. Також цей культ Марії Сніжної, цих ікон, був пов'язаний з багатьма чудами, тому що ікони робили чуда, рятували людей, виліковували людей. Також цей культ прийшов і на наші землі. Спочатку Польсько-Литовське королівство, згодом Реч Посполита, і це ті землі українські, які входили, вони також відчули цей культ Марії Сніжної. Будувалася також у Львові церква, кірха Марії Сніжної, ось, була побудована. І цей образ приходить до нас також і до Дрогобича. І коли ви приїжджаєте на екскурсію в Дрогобич, то ви обов'язково завітаєте до церкви Святого Юра. А церква Святого Юра, окрім того, що вона є пам'яткою ЮНЕСКО, має всього в собі інтересного, вона має також ікону Марії Сніжної з середини 17 століття іконописця Стефана Поповича Медицького, який малював ікони як для візантійського обряду, так і для римо-католицького обряду. Тому, коли завітаєте в Дрогобич, друзі, обов'язково зайдіть в церкву Святого Юра, помоліться перед іконою Марії Сніжної, ось, і купіть собі там якийсь сувенір, ось, обов'язково, який пов'язаний з цією чудовою іконою, яка є в Дрогобичі, яка є візитівкою Дрогобича. Ось. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте свої коментарі, лайки і до наступної, друзі, зустрічі. Бажаю вам всього найкращого. Дякую за увагу.